Такий вигляд має зупинка укриття на вулиці Шевченка в Кропивницькому. Укриття такого типу у місті збудували вперше. Його спорудили на клумбі. Будівельники працювали впродовж місяця, каже начальник обласного управління з питань цивільного захисту.
Люди стоять на зупинці, їдуть по своїм справам і з отриманням сигналу повітряна тривога їм куда-то нужно укритися. Відповідно, це побудовано дане найпростіше укриття. Побудовано по проєкту бистро споруджування захисних споруд цивільного захисту, яке збирається з блоків залізобетонних, відповідно. Тому воно називається, що будується в короткі стислі терміни. Воно розраховано на захист населення від засобів ураження різного типу. Ну, я наголошую, від прямого попадання ракети ніхто не застрахований. Все зараховано, допустим, від осколків, градів, смерчів, ну, засобів ураження звичайного і, можливо, осколків, допустим, даже тих самих ракет.
Глибина укриття 3 метри, товщина стін – пів метра.
Я за гроші інформацію не дам. Дане укриття збудовано за кошти приватних інвесторів.
Розраховане укриття на 20 людей. В ньому є два виходи, місця для сидіння, світло, вентиляція і відеокамера. Володимир Слінченко каже, місце для будівництва укриття обирав підприємець.
Адміністрація не має відношення. Є приватний інвестор, він визначає.
Ось що розповіли про укриття перехожі, з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного.
То це добре, що біля зупинки, це добре. Зараз у нас людей більше стало в місті, звичайно. То чим більше, тим краще.
Такої ситуації у нас не було, що нам не приходилося користатися, але це, гадаю, було б зручно. Якщо б більше таких було б укриттів на зупинках. Доречні були б у якихось торгівельних центрах великих, там, де взагалі багато людей. Інакше всіх же ж виганяють.
Слухайте, так толково зроблено. Дуже можна швидко спуститися. Мені здається, що воно надійне. Це так перечекати в якійсь там, ну, тривогу, я так розумію. А як на довгий час, то, звичайно, воно не дуже. Прохолодно. Тобто, можливо, якісь двері або якось трошки його утеплити, бо тут, звісно, взимку особливо я не дуже уявляю, чесно.
За словами Володимира Слінченка, у місті планують побудувати ще одне таке укриття. Нині шукають місце. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.